На погоду в Одеському регіоні найближчими днями матиме вплив циклон Аксель, який зміщується з північного заходу з районів Скандинавії, прогнозують синоптики. І через це в нашому регіоні очікується похолодання, що цілком притаманно погоді в січні місяці. В п'ятницю шостого січня істотних опадів в регіоні не буде, але місцями очікується сильний вітер.
Температура вночі два-сім градусів тепла і вдень п'ять-десять градусів тепла.
А вже сьомого січня синоптики прогнозують місцями опади, вітер північний. І через розповсюдження циклону температурний фон буде знижуватися. Вночі стовпчики термометра можуть досягати до мінус п'яти градусів, вдень на півдні до семи градусів тепла. А ось на північній частині області ймовірні заморозки й сніг.
восьмого та дев'ятого січня місцями також невеликі опади. Температура вночі один-шість градусів морозу, вдень один-шість тепла. дев'ятого січня на півночі області три-п'ять градусів морозу.
Спеціалісти кажуть, що найближчі п'ять днів очікується короткочасне похолодання. Особливо воно відчується на півночі Одещини. Так що одягайтеся тепліше і не забувайте, що на дворі зима.